Вашої уваги урок математики в третьому класі. Відкриваємо підручник на сторіночці сто одинадцять. І сьогодні ми працюємо над темою «Досліджуємо взаємопов'язані величини». Перед тим, як ми будемо працювати з номерами, пропоную вам відкрити свої зошити, записати сьогоднішню дату, а саме сьоме грудня, дистанційна робота. Каліграфічною хвилинкою у нас є число сім. Цілий рядочок прописуємо. Повертаючись до підручника, на сторіночці, нагадую, сто одинадцятій, звертаємо увагу на номер один. Ми зараз з вами розглядаємо його усно, а вдома ви записуєте цей номер письмово, тому що це буде домашнім завданням. Ви будуєте дві ось такі таблички. В першій табличці ми маємо заповнити її повністю, тобто нам потрібно знайти кількість предметів. Якщо нам відома маса одного предмету і відома загальна маса цих предметів, ми можемо знайти кількість. Якщо, наприклад, один предмет важить три кілограми, а загальна маса цих предметів шість, шість поділивши на три, ми дізнаємося, що таких предметів було два. Якщо у нас маса одного предмету три, а загальна маса двадцять чотири кілограми, тому двадцять чотири поділивши на три, ми дізнаємося, що було вісім таких предметів. Наступна табличка, яку ви теж будуєте, нам потрібно попрацювати із одиницями вимірювання довжини, а саме з метрами. Якщо нам відома довжина одного відрізка, ось, наприклад, чотири сантиметри, загальна довжина таких відрізків тридцять два, то ми тридцять два поділивши на чотири, дізнаємося, скільки таких відрізків, і запишемо. Якщо довжина одного відрізка вісім метрів, а загальна довжина тридцять два, тридцять два поділивши на вісім, ми дізнаємося кількість даних відрізків. Цю табличку будуємо в зошиті. А ми в робочому зошиті сьогодні працюємо над задачами. А саме ми розв'яжемо задачі під номером два, задачу під номером три і попрацюємо з виразами. Тому посередині записуємо задача два. Запиша-, записавши задача два, ми з вами зачитуємо умову і запитання даної задачі. Білка запасла на зиму тридцять шість горіхів і грибів. Скільки горіхів запасла білка, якщо вони становили одну четверту частину від всіх горіхів і грибів, які запасла білка? Складаємо словесний короткий запис. У нас є горіхи і у нас є гриби. Ну, звичайно, ми будемо працювати з горіхами.
Нам відомо, що горіхи становили одну четверту від всіх і горіхів, і грибів. А горіхів і грибів разом було тридцять шість. Тобто нам потрібно знайти ось таку одну частинку. Як ми знаходимо? Ми маємо тридцять шість поділити на чотири, тому що чотири таких частин, а взяли лише одну. Тому тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. дев'ять грибів, е, горіхів, вибачте. І відповідь у вас буде дев'ять горіхів запасла білка. Наступна задача. Задача два два. Білка запасла на зиму дев'ять горіхів. У нас є відома інформація, тому ми вже в задачі два два записуємо горіхи, дев'ять горіхів або дев'ять штук, як вам зручно. Читаємо далі умову задачі, що становить одну четверту частину всіх горіхів і грибів. Ми записуємо дорівнює одна четверта від всіх. А всіх горіхів і грибів ми не знаємо. Якщо у нас відома ось ця одна частинка, а таких частинок чотири, щоб горіхи і гриби були разом, тому ми дев'ять помножимо на чотири дорівнює тридцять шість штук. Нас запитують, скільки горіхів і грибів запасла білка? І відповідь, звичайно, буде тридцять шість штук горіхів і грибів запасла білка. Наступна задача є цікавою, тому ми записуємо посередині задача три. Чому цікавою? Тому що короткий запис ми будемо складати у вигляді таблиці. Зачитуємо умову задачі. Господиня заготувала на зиму картоплю. сім однакових сіток і ще тридцять вісім кілограмів у мішку. Запитання. Скільки кілограмів картоплі в одній сітці, якщо всього господиня запасла дев'яносто чотири кілограми картоплі? Ми будуємо ось таку табличку. У нас буде маса однієї сітки або мішка, кількість сіток або мішків і загальна маса. Нам відомо, що було сім сіток, але невідомо маса однієї сітки, тому що там, де маса однієї сітки, в нас знак питання, там, де кількість сім штук, загальна маса у семи е, сітках нам невідомо, тому тут теж запитання, де загальна маса. Нам сказано, що у мішку, ну, звичайно, воно було в одному мішку, тридцять вісім кілограм. Але нам відомо, що всього І е, у сітці у мішку було дев'яносто чотири кілограми. Отже, нам спочатку треба знайти, скільки було картоплі у семи таких сітках. Тобто дев'яносто чотири ми заберемо ту картоплю, яка була у мішку, і дізнаємося, скільки було у семи сітках, ось саме загальну масу. Тому перша дія. дев'яносто чотири відняти тридцять вісім дорівнює п'ятдесят шість, п'ятдесят шість кілограм у сітках. Якщо ми знаємо, що у семи сітках буде п'ятдесят шість кілограмів, таких сіток сім, ми можемо дати відповідь на запитання задачі. А ми повернемось до запитання задачі. Нас питали, скільки кілограмів картоплі в одній сітці. Тому, звичайно, тепер ми можемо знайти. Якщо ми загальну масу картоплі в сітках поділимо на кількість сіток, ми дізнаємося масу однієї сітки. Друга дія. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім кілограм. За бажанням можете записати вираз. В дужках перша дія дев'яносто чотири мінус тридцять вісім, закриваємо дужку, ділимо на сім, дорівнює вісім. Відповідь. Нас запитували, скільки кілограмів картоплі в одній сітці. Тому відповідь так і звучить. вісім кілограмів картоплі в одній сітці. Наступний номер, останній, з яким ми попрацюємо, це вираз, буквений вираз. Ось ви його бачите, сорок вісім поділити на х мінус тридцять шість поділити на y. Звертаю вашу увагу, що у нас є два бук-, буквених вирази, які нам треба розв'язати, але нам відомо, скільки дорівнює х і скільки дорівнює y. Тому у своїх зошитках, записавши номер чотири, ми переписуємо даний вираз. Спускаємо, спускаємось на одну клітинку вниз, з великої букви пишемо якщо х дорівнює вісім, y дорівнює шість, можемо в один рядочок, ставимо кому, то переписуємо даний вираз дорівнює. А ось тепер замість х і замість y підставляємо. Якщо у нас сорок вісім поділити на вісім, чому на вісім? Тому що у нас х дорівнює вісім. Мінус тридцять шість поділити на шість. Чому на шість? Тому що y шість. Якщо ми розв'яжемо даний вираз, сорок вісім поділити на вісім – шість, тридцять шість поділити на шість – шість, шість мінус шість дорівнює нуль. Ми розв'язали даний вираз. На сьогодні все.